Всім привіт, зніму вам невеличке відео. У мене зранку сьогодні вже сьогодні зараз скільки? одинадцять дев'ятнадцять, в третій годині має бути дощ. На температурі двадцять п'ять. Ну, ми їдемо зараз там чотири гектара треба покропити. Ото де чайки плавали, коротше, в мене є діляночка така. Зараз прорватися через кукурузу. Вчора вже чотири розпилителя загубив, бо теж їхав через кукурузу, блядь, з цими, як вам кажуть, грьобані кукурузи. Позасівали всі дороги, блядь. А тепер приходиться їхати і душити, блядь. Ну і самі розумієте, кукуруза тверде стебло. Так що ми зранку поміняли масло, банки, блядь, гроші на счет, податкові, бля, я вообще, я в шоці. Лечу зараз, бо треба до третьої години зробити діло, бо там Мері Поппінс прилітає. Ще, ну коротше, щось в мене сьогодні день дуже зранку. Ні, вже стільки роботи зробив, що деякі люди за неділю стільки не роблять. Так що такі справи, всім підписочки, лайки. Е, ми працюємо. Вже в, в Амарокі залите свіженьке масло. Він аж ожив, бідняжка. Надо тільки ще поміняти цю, блядь, блок А Б С. Ніяк не можу доїхати до електрика, до сервісу, щоб він це зробив. Ну нічого, пізніше це все зроблю. Зараз добираємося до трактора, якого я. Сьогодні у нас тривога була, шахеди, фігеди, блядь. Цілу ніч я трактора в часа два ночі відрікся в полях. Батько приїхав, мене забрав. Трошки подрімав і вже зранку повним ходом працюємо. Зараз ми там на тій ділянці більш всього залємо і спалимо, походу, все, що тільки є, тих чотири гектара. Буде в мене там більш всього. Ну, там ГМОшна соя посіяна. Ми зараз її залємо, я ще зніму відос, покажу вам, що там з нею. І більш всього, що ми. Якщо виживе, то виживе. Ну ми забираємо бур'ян. Якщо не виживе, значить буде там підготовка до озимої пшениці. Ну що зробиш? І зараз в мене є дилема. Якщо я зараз до трьох часов його не покроплю, піде дощ, там опять чайки будуть плавати. Так що така от, такі от справи, такі от діла. Всім пока, лайки.